Бої на Харківщині та штурми на Покровському напрямку. Ворог тисне по всій лінії фронту. За минулу добу в Генштабі зафіксували 134 бойових зіткнення. Детальніше про ситуацію на всіх відтинках фронту дивіться в нашому огляді.
На Харківщині точаться бої. 6 зіткнень на Вовчанському напрямку, 16 на Куп'янському. Не дають просуватися ворогу, зокрема й прикордонники. На цих кадрах видно, як вони вполювали бліндаж з окупантами та польовий склад боєприпасів. А нічні аси аеророзвідки знищили інженерну техніку та броньовик росіян, вивели з ладу танк і підсмалили позиції. Та добили ворожий дрон гранатою.
Ну что, гранатой будем обезвреживать.
Ну що, гранатою будемо знешкоджувати. Граната! Камікадзе збили, ось його крило, датчик якийсь.
Низку небезпечних цілей знищила 77-ма окрема аеромобільна бригада. Це зенітна установка, ЗРК «Тор», «Стріла», «Бук». А 92-га окрема штурмова злими пташками знищила ворога, що причаївся у сховках. У Серебрянському лісі розрахунки помсти разом з бійцями «Буревію» з РСЗВ спалюють бліндажі окупантів, знищують польові склади БК та зупиняють ворожу піхоту. З неба за кілька ночей військові важкими бомберами «Вампір» позбавили ворога броньовика «Тигр», автомобілів, арсеналів та рознесли позиції окупантів в районі Кремінної. А на цьому відео танкісти 63-ї бригади майстерно розвалюють ворожі укріплення.
Бойові зіткнення відбулися поблизу Стельмахівки, Андріївки, Макіївки, Греківки, Сергіївки. Окупанти знищують прифронтові населені пункти, спрямовуючи вогонь по житлових будинках. Чергові руйнування зафіксовані в Невському. По селу росіяни днями вдарили зі ствольної та реактивної артилерії. Крім артилерії, загарбники застосовують безпілотники, від чого потерпає й сусідня Макіївка. Також учора ворог здійснив авіаційний удар.
На Сіверському напрямку прикордонники помсти полюють на окупантів у посадці та по норах, проте це їх не рятує. А на Краматорському відтинку ударними дронами бійці знищили десяток ворожих укриттів, гаубиці, гармати та МТЛБ. Тут бої точаться поблизу Григорівки, Часового Яру та Предтечиного. Біля Торецька, Північного та Залізного росіяни 13 разів атакували українські війська. Успіху не мали. Ось так на Покровському напрямку працює РСЗВ в самому центрі бойових дій. Ворог переважає сили оборони в кілька разів, тільки своїми м'ясними штурмами досягає певних цілей. Знищення чергової ворожої штурмової групи показує 47-ма бригада. Так само влучно та відважно воює й 68-ма, але за знищеними окупантами йде наступна партія. Їх теж нищать, та чергова вже на підході. І так цілодобово. Бої фактично вже розпочались за Новогродівку.
Якщо на Курщині буде зростати масштаб бойових дій, то Україна буде тримати оборону на Донеччині, скоріш за все, по містах фортеці. По лінії Костянтинівка, по лінії Покровськ, по лінії Краматорськ, Слов'янськ, за які Росія може битися як лобом об стінку дуже-дуже довго і не досягати результатів, а наші сили їх звідти вибивати.
На Курахівському напрямку ворог намагався просунутися поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Побєди. Отримав гідну відсіч. Зокрема, чорні запорожці в районі Новомихайлівки зупинили з десяток броньовиків з піхотою. Колона російської бронетехніки висунулася для штурму позицій десантників 79-ки, але була виявлена аеророзвідкою ще на підступах, тож атака захлинулась, не почавшись. Тим часом ворог без перестанку обстрілює прифронтові міста Донеччини. По Костянтинівці гатив зі ствольної артилерії, через що загинула 41-річна жінка.
Стріляли сильно, я спустилась, чую крики на другому поверсі. Тут жінка, відчинено, хлопці плачуть, пошукала пульс, кажу, в неї пульса немає.
Її діти-підлітки не постраждали цього разу, але небезпека не зникає. Евакуація наразі – єдиний шанс зберегти життя. З вірою в українських захисників Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.